Всім привіт! Хочемо зняти відео на теми, які часто задають питання на рахунок точилок. Перше, це чим схожі чи чим відрізняються точилки одна від другої. Все у них спільне, це штанга горизонтальна і комплектуючі, з яких вона зроблена. Одна та й сама, оця горизонтальна на всіх точилках. Також один і той самий поворотний механізм. Тільки на точилки третьої моделі ми ще комплектуємо ось таку площадку, на яку можна ставити кутомір електронний. Поворотний механізм один із найкращих на ринку, один із самих точних на ринку. І це вже підтверджено багатьма нашими покупцями. Вони і пишуть і коментарі, і знімають відеоогляди. Ну і також часто пишуть в коментарях, коли хтось цікавиться точилками, вони підтверджують якість зроблених елементів. І також немаловажно, що ми самі являємося виробником, тобто в нас станки, які виробляють ці точилки. Оцей елемент і оцей елемент, це вони зроблені з цільного куска алюмінію, вифрезеровані і доведені до ось такого стану нами. Тобто, ну, щоб ви розуміли, в цій точильці майже нічого нема купленого готового. Майже все робиться на замовлення. Хоч оця пружинка, хоч оцей парковочний крюк, хоч оця площадка, все це зроблено на замовлення, все це зроблено спеціально для цієї заточної системи. Весь час все покращується і приводиться до ідеалу. Поворотний механізм у нас при перегортанні 0, але ми про це не декларуємо, робимо трошки буферу, даємо можливість собі десь зробити не на 100%. Там, ну, можу сказати, якщо не бути скромним, то майже всі точилки виходять в нуль при перегортанні, без всяких подкладання сюди там бумажечок всяких і відмовок, що так і повинно бути. Ми знаємо, як повинно бути, і завжди намагаємося робити все ідеально.
Зараз точилки задають часто питання на рахунок оцієї, чи буде вона чорна. Вже на всіх точилках ця надпись іде вже чорна. Люди пишуть, що їм подобається, і ми так і робимо. Перша модель від другої моделі відрізняється наявністю або відсутністю ось цієї платформи, подіума, як хочете назовіть. Перша точилка комплектується з струбциною, і вона фіксується на край стола. Друга точилка вже йде на подіумі. Ось цим відрізняється друга модель від першої. Але можна купити першу модель, тоді докупити цей подіум. Тут вже всі отвори зроблені для того, щоб зафіксувати цю платформу. І якщо вам буде потрібно, ви можете пізніше докупити цю платформу і зробити із першої моделі другу модель. Чи можна із другої моделі зробити третю модель? Ну, частково так. Чому кажу частково? Тому що зверніть увагу на ось цю частину алюмінієвої платформи, вона йде фрезерована, а тут такого нема. Ми спочатку пропонували робити це як послугу, але потім відійшли від цього і вже продаємо оцю частину, тобто оцю алюмінієву з оцим усім продаємо все вкупі. Це полегшує модернізацію самостійно людям, тобто їм треба всього лише відкрутити оцей гвинт, поставити нову платформу, прикрутити, ну і, звісно, перекинути поворотний механізм, поставити сюди. Тобто тут два винта і тут два винта. І все, і у вас вже із другої моделі третя модель. Чим відрізняється підйомний механізм по функціоналу? Тут можна піднімати це одною рукою, а тут треба використовувати дві руки. Ну і виглядає вона більш футуристично, більш сложна технологія виконання. Тут набагато більше вложено зусиль і часу, і дуже-дуже складний цей елемент. Ось цей підйомний механізм складається десь приблизно з 50 елементів, хоча виглядає так він Не так дорого, можна сказати, як коштує, як деякі користувачі кажуть. Деякі люди купляють другу модель, з часом переходять на третю модель. А той, хто не хоче гратися, той, хто хоче отримати саме найкраще, що ми можемо зробити, той бере одразу третю модель.